А є ще цілі підземні міста, такі як Дерінкую. Вони так само висічені в камені, але не визначаються архітектурною вишуканістю і мають утилітарний вигляд, якщо не сказати примітивний. Об'єми породи, яку треба було не лише видовбати, а й транспортувати назовні, величезні. Без вагонеток, електроосвітлення та вентиляції така робота немислима. Але все ж таки вона була зроблена в ті далекі часи. Таке враження, що для виїмки породи використовувалися дуже продуктивні технології, але форма створювалася без детально опрацьованої віртуальної моделі, можливо, в поспіху, за схемами, намальованими на папірусі або пергаменті, але з використанням тих самих фантастичних інструментів, якими створювалися храми в скелях, і які дозволяли швидко створювати пустоти. Схоже, що дрібні деталі типу сходинок могли допилювати вручну. Деякі прорізи виглядають випадковими, наче здригнулася рука оператора, і промінь, чи що там було, пробив стіну чи стелю. А тепер дірки в підлозі закрили гратами. Втім, вони дають змогу і розглядати іншу версію призначення цих печер, як технічних приміщень для розміщення та обслуговування технологічного обладнання. В такому ракурсі отвори в підлозі могли призначатися для вертикальних комунікацій та транспортерів, а дірки в стінах для спостереження за процесом та управління ним. Тоді на верхньому поверсі міг проживати обслуговуючий персонал, а на нижніх було виробництво. Щось схоже відбувається при розбиранні автотранспорту. Коли з корпусу демонтовані всі вузли та агрегати, він теж набуває рис дивної печери з незрозумілими дірками та отворами.